Вітаю в родині Головбуха. Зараз стільки законодавчих новацій, що бухгалтерам навіть відстежувати їх появу забракне часу, не кажучи вже про те, щоб самотужки розбиратися з усіма новими нормами. Саме тому без професійного помічника не обійтися. Ви це чудово знаєте, тож дякую, що обираєте Головбух. Наші експерти ретельно аналізують нормативку і підказують, як діяти після тих чи тих змін. Для платників П Д В вже готова інструкція, як складати податкові накладні та розрахунки коригування за новими формами і порядком. На черзі роз'яснення до змін у звітності з П Д В. Тож традиційно раджу стежити за оновленнями в розділі «Терміново», щоб вчасно отримати підказки. Інтернетом ширяться фейки про те, що Нацбанк масово блокуватиме рахунки фізосіб за кожну гривню, переказану понад офіційну зарплату. Так, із першого жовтня будуть ліміти на перекази. Однак не все так страшно. Щоб упевнитися, прочитайте статтю. Пояснюємо, як банки рахуватимуть ліміти, на які перекази поширюються обмеження та як волонтерам уникнути блокування переказів понад встановлену норму. Викликає запитання і програма «Національний кешбек». До системи вже активно додаються як виробники та продавці, так і споживачі. Якщо ще не розібралися, що це таке, тримайте роз'яснення. Експерт не лише описує правила для учасників, а й акцентує на важливих вимогах до налаштування Р Р О. Податківці теж публікують своє бачення змін та пояснюють логіку своїх рішень. Сигналізуємо вам про появу свіжих коментарів. Чому Д П С не приймає документи на розблокування розрахунків коригування та як контролери трактують зміни в ліцензуванні діяльності з підакцизними товарами. Користуйтеся матеріалами Головбуха, щоб за мінімум часу розібратися з усіма змінами та завжди мати під рукою зрозумілі інструкції. І до зустрічі за тиждень!